Донька захотіла на чотирнадцятилітня такий подарунок, каже, мама, хочу папугу. Ну, мати пішла шукати, була зима, обходила весь базар, коти, собаки, рибки є, папуги нема. Самий-самий куточок заходить, а там є один папуга, є, але він такий трошки специфічний, як з борделя. Ну, нічого, ну, думає, ну, яка різниця, це ж папуга, ну, що, що, що йому може бути? Приносить додому його, відкривають клітку, знімають покривало. Він каже, о, обстановочка нова, ремонт в борделі зробили. Такий раз на маму, о, мамка нова. На дівочку, о, дівчата нові в борделі. А на батька дивиться, каже, а клієнти старі. Серега, привіт. Ну що, зайчики, Марійка з Іванком одружилися. Та й перша шлюбна ніч в селі, знаєте, ну, в нього нікого не було, і в неї ніколи не було.
Тече вода каламутна, мила моя, чого смутна?
Не знають, що робити, як робити. Та Іванко думає, подзвоню своєму другу. Подзвонив, що робити, як робити, <laughs> ми не знаємо. Той каже, все дуже просто. Каже, в тебе сосна стоїть? Іванко так раз глянув у вікно, то стоїть сосна за вікном. Той каже, лізь наверх. Думає, ну добре. Взяв, виліз на сосну наверх. Той друг каже, ти що, виліз? Той, та, на самий верх. Тепер каже, розхитуй сосну. Це Іванко хитає, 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 та добре хитає ту сосну. Хитає, хитає, та й впав, поки хитав, вершечок зломився, він упав. Друг каже, ну що, каже, кров пішла, та пішла і носом, і вухом. Ну ви збочинці. Вигнала баба Яга самогону, такий гарний первачок, ну, думає, самій скучно пити, треба позвати когось для компанії. Набрала Змія Горинича, каже, Горинич, приходь на первачок. Та каже, вчора так пив, голова болить, я пас. Думає, кого це ще набрати? Дзвонить Кощею Безсмертному, каже, Кощей, приходь. Та каже, я безсмертний, каже, але вчора також з Гориничем випили разом, будун такий, що я не буду. Думає, кого це ще набрати? О, є Леший. Дзвонить, каже, Леший, приходь до мене на первак, вип'ємо по сто грам. Каже, добре, чекай, зараз буду. Дивиться, біжить Леший. П'ять хвилин біжить, п'ятнадцять лежить. П'ять біжить, п'ятнадцять лежить. Нарешті він до неї добрався. Каже, Леший, а що це з тобою таке було? Та, каже, як подумаю, що в тебе первак такий огняний, біжу. Але як згадаю, що з тобою ще потім спати треба, в обморок падаю.
На ху, на хуторі, всі пацики на скутері.
Жінка як картопля. Всі чоловіки кажуть, що люблять молоду, а жарять стару, бо вона смачніша.
Що, зайчики, прийшов чоловік на нудистський пляж. Та й перший раз, знаєте, трошки тако соромно, він роздягнувся, ліг голий. <laughs> Але тоді думає, ну прикрию орган хоча б шляпою. Ну, лежить він, загорає. Тут проходить біля нього жіночка. Проходить і зупинилась та й каже: мужчина, якби ви був джентльменом, ви би зняли цю шляпу в присутності дами. Він довго не думав, каже, якби тут була дама, шляпа би й сама встала. Приїхав чоловік на ярмарок продавати мед. Ярмарок був різдвяний, було дуже холодно, стоїть, замерз, нічого не продав, ні одної баночки. Дуже велика конкуренція, люди ходять повз, ніхто нічого у нього не купляє. Він засмутився вже, тут бачить, іде кум. Каже: куме, а ви що, ще не спродалися? Нічого? Ні, ні одної банки. Зараз я вам продам. Беруть вони табличку. Він пише «противозаплідний мед» і ставлять. Раз, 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 набігли, розхватали, розкопили дівчата той мед. Остання хватає трьохлітрову банку, побігла на радостях, вертається. Хлопці, скажіть, у вас написано противозаплідний мед, а як ним хоч користуватися? А то я взяла і не знаю. Ну як, як? Каже, берете в чоловіка, намащуєте і смокчете. Зайчики, два куми. Одного звали Теодор, а другого Гріша. Та й поїхали вони в Іспанію, взяли путівку на екскурсію. Гуляють, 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 думають, куди це піти в Іспанії. Тут дивляться корида, всі йдуть на кориду. Ну, думають, і ми собі підемо на кориду. Сіли за трибуну, дивляться, чекають, коли це все почнеться. Тут раз люди почали скандувати. Тереодор, Тереодор, Тереодор. Вибіг бик такий здоровенний, прямо на центр арени. Цей каже: куме, то певно вас кличуть? Ну, ну то ви ж Тереодор. Каже, та йдіть, йдіть на сцену, сто процентів це вас кличуть. Ну що, кум цей Тереодор вийшов до бика, бик давай за ним ганятися, коротше. І тут раз бик бігав, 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 підскознувся, впав, зламав ногу. Ну все, вже рахується, як переміг бика. Тереодора кума на руки, переможець, переможець, несуть його, сідає на трибуну. Ну, куме, ви такий відважний, я з вас в шоці. Якби я там був на вашому місці, я би всрався. Фу, кум, а ви думаєте, на чому бик підсковзнувся?
Зустрічаються дві жінки, знаєте, такі вже за шістдесят. Одна українка, друга татарка. Та й та, що татарка, каже: слухай, у мене такий є друг душевний, він до мене приходить, ми з ним п'ємо винце, а тоді лягаємо в ліжко і до ранку співаємо татарські пісні. А українка каже: у мене теж є такий друг, він до мене приходить, ми п'ємо з ним по сто грам, їмо борщ, сало з цибулькою, а тоді лягаємо у ліжко і займаємось коханням. Вона каже: коханням? Ну так, ми ж не знаємо з ним татарських пісень. Розлучається вовк з лисичкою. Ну, та й прийшли в суд. Суддя питає їх, треба ж вислухати дві сторони, чого вони розлучаються. Суддя питає вовка, чого ви розлучаєте з лисичкою? Ну, по-перше, вона руда. По-друге, вона хитра. А по-третє, вона народила мені троє поросят. Ну, слухають лисичку. Лисичка каже, ну, по-перше, я не руда, а золотиста. По-друге, не хитра, а розумна. А по-третє, як цей вовк напивається кожен день, як свиня, ну кого я мала йому вродити? Троє дівчат вирішили собі такого по-дівчачому трошки посидіти, випити по сто грам. Ну, зібралися, подруги давно не бачилися, та й думають, а де ж ми кого будемо сидіти? Одна каже, до мене додому не можна, у мене свекруха приїхала. Друга каже, в мене теж не можна, в мене чоловік вдома, навіть не побалакаємо нормально. А третя каже, до мене теж не можна, у мене троє дітей, я ледве від них втікла. Ну, вирішили піти куди? Тут поруч був цвинтар, думають, місце тихе, посидимо, побалакаємо, випиємо по сто грам, ніхто мішать не буде. Ну, вони намекалися, прийшли додому під ранок. Чоловіки зранку їхні зустрічаються та й кажуть, хлопці, походу в мене, в жінки коханець завівся. Чого? Прийшла додому з букетом. Другий каже, слухай, моя теж, походу, десь підгулює, бо прийшла з цукерками додому в карманах. А третій каже, слухайте, ну у ваших жінок хоч по одному коханцю, а у моєї взагалі вінок був на шиї і написано «Від братви». Наполеон казав, дайте людині владу, і ви побачите, хто вона насправді. Архімед казав, дайте мені точку опори, і я переверну землю. А я кажу, дайте жінці гроші, і ви її сьогодні не побачите.
Перша нота, нота до, ми тверезі от і до. Ой, дана, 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 гей. Перша нота, нота до.